Рішенням виконавчого комітету Черкаської міської ради від 4.11.22 року номер 964 затверджено програму впорядкування тимчасових споруд і зовнішньої реклами на території міста Черкаси на 23-25 роки. 23-25 роки, так. На заходи згідно цієї програми передбачено щорічно.
Немає запитань, шановні колеги?
Секунду. Дивіться, заходами інспектування території міста Черкаси у 2024 році, тобто підводячи підсумки 2024 року, було виявлено більше 200 незаконних тимчасових споруд. На сьогоднішній день, от на 31-е, перевіривши всі, там були, в когось закінчились паспорти прив'язки, а в когось взагалі не було паспортів прив'язки. Ті, що закінчились паспорти прив'язки, містобудування поновило ці паспорти прив'язки. І на сьогодні залишилося близько 130 незаконних тимчасових споруд. Так, дійсно. І 120 рекламних засобів, білбордів там і таке інше. І на оце все 5 мільйонів. У більш як 80% демонтованих незаконних тимчасових споруд власники відсутні взагалі. Власники невідомі. Тому що коли людина мостить свій незаконний курятник чи сарай, а потім доводить його до процедури демонтажа, вона від нього відмовляється. От наразі більше 80% демонтованих мафів власників нема, вони за ними не приходять, вони не з'являються і встановити їх неможливо.
У мене коротеньке питання. Ви просите 5 мільйонів. Значить, наскільки я працював в муніципальній інспекції, демонтаж одного незаконної споруди обходиться десь близько 500 умовних одиниць. Ну, грубо візьмемо зараз 25-30 тисяч гривень. Ну, 30 тисяч гривень, наприклад. Якщо взяти кількість споруд 130, яку ви говорите, то сума значніше менша, це буде 3 мільйони 900. Тобто, на що вам іще 1 100 000?
Я не прийшов сюди попрошайничати ці гроші. Дивіться, нам дали доручення на комісії, на бюджетній, підготувати розрахунок на 5 мільйонів. Ми його підготували. І якщо в місті треба наводити лад, то я вас прошу виділити ці кошти. І щоб повигрібати ті гнидники, які, я перепрошую, ну, є там встановлені і так далі. І ми наведемо в цьому лад. Якщо не потрібно, ну не потрібно. Ваше рішення, ваша воля. У мене є два козирі. Це мій характер, значить, і ваша підтримка.
Дякую. Геннадій Юрійович, репліка ваша.
У мене є репліка. Добре, що у вас є характер, аби він з вами не зіграв такий злого гумору. Ну, трохи підбирати слова, коли ви говорите, ви тут не попрошайничаєте, і це гроші не у когось з бюджету, це міські кошти. Так що ви трохи думайте, що ви говорите, це перше. По-друге, де можна подивитися, коли ви так ставите питання, графік демонтажу ваш?
Ми ознайомимо вас. Ну, ми...
От коли ознайомите, тоді будете тут словами кидатися.
Шановний, я перепрошую, давайте не будемо в полеміку.
Ви берете гроші, не поки.
Ви розказуєте, ви працювали.
Я вам кажу, зіграє з вами злий жарт зараз.
Ну, побачимо. Дивіться, ви кажете, ви працювали, ви маєте досвід, ви маєте це.
Що побачимо? Все, проїхали. Все, до побачення.
Ну от ми згідно вашого досвіду надамо вам інформацію.
До нас прийшов керівник муніципальної інспекції, якому ми, депутати, дали доручення демонтувати незаконні споруди, котрі не платять в бюджет, і ми ще маємо 15 хвилин дискутувати з ним, чи треба, чи не треба.
Дякую. Якому дали доручення.
Ми дали це доручення. Тому моя пропозиція підтримати, проголосувати ці гроші. Я розумію, що 5 мільйонів – це недостатньо. Я розумію, що по ходу того, як буде відбуватися демонтаж, виникнуть якісь питання, хтось там буде скакати на автомобілях чи мітингувати проти цього знесення, чи проти цього демонтажу. Але ж давайте ще раз вдумаємося. Ми самі дали доручення, а тепер 15 хвилин думаємо, чи давати на це гроші, чи не давати на це гроші. Дякую.
Прошу поставити на голосування і підтримати.
За 27, 2 утрималось. Рішення прийнято.